Чи будуть у Європі якісь катаклізми найближчі півроку? О, колесо фортуни, щось нам хочуть карти сказати. Місяць, відлюдник і десять мечів. Так, щодо катаклізмів, то це може щось бути. Не хочу вас лякати, але з місяцем і десяткою мечів може бути щось дуже неприємне і пов'язане з вбивством людей. Але це, як на війну не показалось, щось інше придумають. Це може бути якийсь один одноразовий неочікуваний удар, що може призвести до смертей людей.